Як правильно молитися на вервиці? Це дуже короткий відеоурок на каналі АМВОН. Відразу скажу, що тут я не буду розповідати про саму вервицю, її історію і чому на ній потрібно молитися. Про це буде окремий ролик, тому накидайте в коментарях різних питань до цього ролику, щоб я міг зробити його як найбільш таким насиченим і цікавим. Цей ролик більше для новачків або для тих, хто ще не молився, або, можливо, молився, але не до кінця розібрався. Тому цей ролик є для того, щоб розібратись, як це робити, або для тих, хто ще сумнівається, чи правильно усе робить, коли молиться вервицю. Ну що ж, спершу нам потрібна сама вервиця. Будемо молитися на класичній вервиці з 5 десятками. Ось так вона виглядає. Давайте розберемося спершу, як виглядає сама вервиця. Маємо хрестик і хвостик, велике коло з десятками, і починаємо молитися від хрестику, і так по колу, і завершуємо також ним. Сама вервиця не є чимось обов'язковим в часі молитви. Це, по суті, така лічильниця, щоб рахувати. Я сам не один раз практикував молитися, згинаючи пальці. Ну, але це і незручно, і дуже легко збитися під час молитви. Тому така річ, як вервиця, дуже допомагає. Давайте розберемося із зернятками. Їх тут є дуже багато, і вони є різних видів. Вони переважно розділені відстанню, як тут, чи розміром вони відрізняються між собою. Наприклад, тут є, бачите, менші і є більше. Переважно ті, що вкупі, оці, що вкупі є, бачите, не розділені, їх називають малими, або вони і є малі. А ті, що окремо, їх називають великими, або вони все-таки є великими, як на оцій вервиці. Знаючи це, вже можна брати в руки молитвенник і молитися, в принципі, будь-яку вервицю. Так вже можна легше розібратися. Але я ще трошки поясню, щоб було краще зрозуміло. Мова, звісно, йтиме про Богородичну вервицю, найбільш популярну в католицькій церкві. На хрестику ми робимо знак хреста тричі і молимося молитву до Святого Духа Царю Небесний. На першому великому зернятку на хвостику ми молимося символ віри. Далі у нас є таких три маленькі зернятка, які є вкупі. На кожному з них ми молимося наступним чином. Також ми хрестимося і кажемо: «Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь». Після чого молимося молитву Богородице Діво. На другому вже молимося «Слава Сину, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь». І також молитва Богородице Діво. На третьому кажемо «Слава Святому Духові, що нас просвітив і у святій Христовій вірі утвердив. І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь». І знову молитва Богородице Діво. Тобто цих три зернятка – це є на прославу Пресвятої Трійці. Отець, Син і Дух Святий. Далі знову в нас є велике зернятко.
І у нас починається, по суті, коло десяток. Оцих коло десяток, 5 десяток. На кожному з цих великих зерняток, які у вас тут зустрічаються, порядок більш-менш є однаковий. Перший є трошки інший, але ми зараз розберемося. Спершу ми хрестимося, кажучи «Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь». Після цього виголошуємо таїнство того дня і десятку, над яким будемо розважати. Так, Богородична вервиця, вона має в собі певні розважання, так, щоб ми пороздумували. Що це таке є? Це події життя Ісуса чи Марії, над якими ми роздумуємо в часі цієї молитви. Усіх таїнств є 4, і в кожному з них є логічно по 5 подій, тобто на кожен десяток. Радісні таїнства молимося в понеділок і вівторок, світлі таїнства в четвер, страсні в середу і п'ятницю, а славні таїнства молимося в суботу та неділю. Щоб вам було легше, я зроблю таку онлайн-підказку, яку можна буде завантажити під роликом, щоб ви мали свого роду таку шпаргалку, так, таку підказку для перших вервиць, особливо з таїнствами. Так, це досить тяжко запам'ятати з першого разу, але якщо ви цю молитву часто молитиметесь, практикуватимете, то все дуже швидко і легко запам'ятається. Тому і люди люблять цю молитву саме через її простоту, але для новачків це може здаватись чимось нелегким. Тому розбираємося далі. Коли ми називаємо таїнство, над яким розважаємо, то також зачитуємо відповідний уривок із Святого Письма, так, щоб краще роздумати над тією подією та над тим таїнством. Також в кінці читання промовляємо намірення, в якому молимося цей десяток. І далі слідує молитва «Отче наш», і відтак починаються десятки, над кожному з яких ми молимося молитву «Богородице Діво». Наведу приклад одного десятка, щоб ви краще зрозуміли. Так як сьогодні п'ятниця, то ми розважаємо над страсними таїнствами. Отож, на першому великому зернятку буду молитися так. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Звісно, що ми хрестимося і розважаємо над першим страсним таїнством молитва на Оливній горі. Тоді читаємо уривок Святого Письма. Повний скорботи та тривоги він ще ревніше молився, а піт його став, мов краплі крови, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів, застав їх сплячими від смутку. Молимося за підчинення Божій волі. Саме це є намірення. І далі молимося молитву «Отче наш». Далі на 10 малих зернятках молимося, звісно, молитву Богородице Діво, тобто на кожному окремо зернятка. Потім завершуємо десяток, хрестячись, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Після чого слідує молитва «О наш любий Ісусе». Вона звучить так. «О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя». Це робимо в кінці кожного десятку. Потім знову ж переходимо на нове велике зернятко і називаємо друге таїнство – намірення, молитва «Отче наш» і знову десяток з молитвою Богородиця Діво.
І так з усіма наступними десятками. Коли ми вже завершили всю вервицю, тобто помолилися 5 десяток, то знову хрестимося і молимося молитву «О наш любий Ісусе» на завершення. Після цього ми переходимо до хвостику і слідуємо до завершення вервиці. Молимося молитву до Богородиці, достойної воістину, а потім тричі хрестимося і завершуємо вервицю. Це така максимально класична богородична вервиця. У деяких молитвенниках можуть бути інші молитви на завершення вервиць. Також може бути прослава святих, ну і так далі. І в принципі вервиць є дуже багато, вони є різноманітні, до різних святих. Тому ця молитва подобається людям, так як вона максимально проста, десь така й універсальна у своїй структурі. Ще хотів в двох словах сказати про самі вервиці. Буває така класична, так, яку я згадував, там, де є і великі зернятка, і маленькі зернятка, так? Але є, наприклад, такі вервиці, де усі зернятка однакового розміру, але все ж таки так звані великі зернятка ми можемо відрізнити іншим кольором, чи, можливо, тим, що вони мають певну відстань, так? Певну відстань між від інших десятьох тих десятків. Так? Тому за цим треба уважно слідкувати. Важливо, що класична вервиця, вона виглядає так, що є хрестик, велике зернятко, три маленьких, знов велике, 10 маленьких, велике, 10 маленьких, велике, і так 5 десяток. І знову ж таки завершується десь так. Їх можна робити власноруч, їх можна придбати і дуже красиві, і пахучі, і різних видів є. Я думаю, що можна під свій смак і вподобання знайти чи подарувати. Це, до речі, дуже гарна річ також на подарунок для християнина. Я також, до речі, дуже люблю ось такі вервиці, вони малесенькі, бачите, які є. Це не означає, що вона там коротша чи щось таке, але це тільки один десяток вервиці. Я завжди її кидаю в сумку там від камери, коли їду десь з собою. Одна в мене завжди в машині така їздить. Тобто це вервиця, яка має тільки один десяток і одне зернятко. Так як я вервицю знаю там на пам'ять, та, грубо рахуючи, то мені там не завжди потрібно мати велику вервицю з собою. Цієї повністю вистачає, щоб я собі там просто хоча б десятки рахував і тоді 5 разів її так промолювався. Тому це також гарний варіант такої вервиці. До речі, цю ми робили разом з дітьми на таборі. Тому дуже гарний варіант, щоб мати таку вервицю завжди поруч у себе в сумці. І ось так. Вервицю можна молитися у будь-якій формі, не тільки на колінах чи стоячи, але також, наприклад, під час поїздки в громадському транспорті, гуляючи по вулиці чи готуючись до сну. Ця молитва допомагає здійснити слова апостола Павла про безперестанну молитву. Коли не можна молитися вервицю, коли сама Марія каже її молитися та багато інших питань, ми розглянемо вже в окремому ролику про саму вервицю та її історію, як таку. Дякую всім за перегляд, тисніть якийсь лайк, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, напишіть когось коментаря, так, щоб підтримати мій ролик. Дякую, Христос посеред нас.